Я пам'ятаю час, коли лиш починався світ. Хто міг, той підіймався та йшов. Ішов собі високо в гори, взявши у похід свою надію сильну, як любов, що все буде добре для кожного з нас, що все буде добре. Настане наш час. Я бачив, як навколо нас і долі, і вогні все далі й далі змінювали світ. І ми все вищим, бо в долині небо не таке. І далі щось веде мене в похід. І все буде добре для кожного з нас, і все буде добре. Настане наш час. І ось коли ми майже там, де холодно і сніг, і зовсім близько наша самета. Бажання сильні, як любов, поможуть нам дійти. І буде взята наша висота, і все буде добре для кожного з нас, і все буде добре. Настане наш час, і все буде добре. We be alright. Для Кожного з нас, і все буде добре, ми one day. Настане наш час.
Коли людина готується до важливої, щирої розмови, вона починає не з політики, не з загальних проблем, вона починає з себе. Кожного ранку я милуюсь тим, як перші промені сонця озолочують дахи будинків, як переливаються різнокольоровими барвами дерева в саду. Саме тут я народився, саме тут мій дім, мої рідні та близькі, тут я закінчую одинадцятий клас. Живу тут і розумію, що це і є моя маленька батьківщина, яка залишатиметься назавжди зі мною. Коли я дивлюсь на чисте, безхмарне блакитне небо, я раптом розумію, що в дійсності всі ми живемо зараз на одній планеті Земля. Ми бачимо одне й те ж саме небо, відчуваємо всі земні радості, тривоги, добро, зневагу до зла та безмежну любов до власної батьківщини. І це означає, що кожен з нас має можливості зробити так, щоб не було, не було війн, не плакали діти, щоб збувалися наші мрії. Кожне століття має своє призначення. У нашого двадцять першого століття доля хоч і мала, але сумна. На шляху всього людства, в тому числі і на нашому шляху, стоїть важлива місія, мета якої – збереження головних людських цінностей. Попереджую, я не намагаюсь довести до вас якоїсь істини, це лише роздуми на порозі мого самостійного життя. Головне, що я зрозумів, це те, що для того, щоб досягти своєї мети, ми не маємо права сидіти без діла, а мусимо йти до своєї мети. Якщо хочеш бути оптимістом і розуміти сенс життя, припини вірити тому, що кажуть і пишуть, а сам спостерігай і намагайся вникати. Ось і я намагаюсь зрозуміти все сам. Головне, що в мене є своя батьківщина, ім'я якої Україна. Повірте, вона для мене надзвичайно важлива. І своє власне майбутнє я присвячую їй.
Посеред Європи молода та сильна, стоїть гордо Україна, співуча і вільна, її мова солов'їна на весь світ лунає, квітне у віршах, в поемах, в душах визріває. Це моя Україна, найдорожча єдина, вишиванці на свята, на таланти багата. Це моя Україна, веснами білопінна. В ній живуть добрі люди, вона знана усюди, хлібом сіллю зустріне, серце серцю відчине, кобзарева родина, це моя Україна. Світ розвіяний вітрами коріння пускає, прийде час, свої перлини ненька позбирає, посміхнуться її очі, щаслива година, пригорне вона до себе і доньку, і сина. Це моя Україна, найдорожча єдина, вишиванці на свята, на таланти багата. Це моя Україна, веснами білопінна. В ній живуть добрі люди, вона знана усюди, хлібом сіллю зустріне, серце серцю відчине, кобзарева родина, це моя Україна. Гей, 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 гей.